Хочу поговорити з вами, діти, про ваших вчителів, про ваших батьків і про дорослих загалом. Справа в тому, що існує велика змова дорослих проти дітей. Є речі, які ми не кажемо вам і ніколи не скажемо, але я їх сьогодні зіллю. Всі секрети видати, на жаль, я не можу, бо дорослі зараз за мною слідкують. Але кілька розповім. По-перше, ми робимо все, щоб ви думали, що після школи станете більш самостійними, а після вищого навчального закладу вам не треба буде паритись за оцінки зовсім, це абсолютно брехня. Бо вас оцінюватимуть все життя. Чим далі, тим прискіпливіше та суворіше. І то будуть вже не вчителі, які вас люблять та поважають, то будуть сусіди, колеги, які заробляють менше вас, колеги, які заробляють більше вас, друзі, в яких не вдалося те, що вдалося вам, друзі, яким вдалося те, що не вдалося вам, друзі друзів, невідомі вам люди в Тіктоці, невідомі вам люди в коментарях Інстаграму, невідомі вам люди в Твіттері та у Тредс. Вас оцінюватимуть всі до самої вашої смерті і після смерті теж вас оцінюватимуть. І що найсмішніше, так, це так і буде. Друга неправда. Ми навалювали її вам з самого дитинства, це те, що добро завжди перемагає. На жаль, це зовсім не так. Іноді буває, що добра людина сідає до в'язниці, тому що так хоче зла людина, яка має зв'язки. Іноді буває так, що для вбивці абсолютно жалюгідної істоти військові стелять червону доріжку. Іноді буває так, що герої лишаються без уваги, а лідером думок називають якусь абсолютно недалеку, обмежену в інтелекті особу. Життя несправедливе. Добро перемагає не завжди. Ми не кажемо вам, бо боїмося, що ви станете гірше працювати, опустите руки. Але, як на мене, це навпаки привід, щоб робити більше добрих та правильних вчинків, знаючи, що без них нічого не буде. Третя маніпуляція, яку ви особливо зараз часто чуєте, особливо одинадцятикласники, про те, що ваше покоління, на ньому сьогодні велика відповідальність, і ви маєте все змінити. Дорослі це кажуть, бо саме ми, дорослі, привели світ туди, де він зараз є, і ми несвідомо перекладаємо всю роботу на вас. Типу, ну ми тут трішечки в штангу дали, вивозьте, е, папа. Не ведіться на це, на вас немає ніякої відповідальності за майбутнє, просто пробачте нас і спробуйте зробити світ краще, ніж його зробили ми. Ми робимо вигляд, і це ще одна брехня, що ми вміємо багато чого, бо ми дорослі, але насправді всі найкращі речі від колеса до літака, до автівки, комп'ютера створили діти, скільки б років їм не було. Винахід та творчість – це не про дорослих, а виключно про дітей. Тому коли ви думаєте, що бути дорослим краще, знайте, це ми переконали вас в цьому, бо ми не витримаємо конкуренції.
Остання доросла брехня на сьогодні – це те, що любов до своєї країни, роду та землі – це є обов'язок ваш. Насправді, ми це придумали, щоб врятувати інших дорослих, яких вже неможливо врятувати. Ми це для них кажемо. Бо любов до свого не є обов'язком, як не є обов'язком дихання, як не є обов'язком сон. Любов до свого є біологічною необхідністю кожної людини, бо інакше ми не зможемо називатись людьми. Пам'ятайте про це. Дякую.